Привіт! У нас сьогодні на огляді дуже гарний будинок в селі Бджільна Вінницької області, Теплицького району, бившого сьогоднішній це Гайсинський район. В селі є повна інфраструктура. Є школа, є дитячий садочок, ФАП. Даний будинок біля ось дороги, яка йде до міста Теплик. 6 кілометрів до міста. Будинок шикарний, здоровий, придатний на сьогоднішній день для життя. В ньому є три фази, є газ, є вода, є гарна ділянка земельна, гараж, все є. І взагалі місце таке чітке. А ми зараз підемо і подивимося на все, я вам все покажу. Хорошо? Фасад в ньому ось такий. Давайте саме перед я вам скажу так. Тут у нас використовується під складські приміщення гараж і така ось велика-велика битовка. Ну, почнемо, мабуть, звідси, тому оскільки ми надальше підемо в сам будинок. Так, гараж прямо великий. Весь будинок перекритий панелями. От. Також під будинком є ще погріб. Ну, такий дебелий по глибині. Тут у нас йдуть ще двері в будинок сам і вихід на вулицю. Тут все красиво вимурувано. Тобто такий собі маленький одеський двір. Будь ласка, застелити тротуарну плитку, і тут буде супер. Ну що ж, йдемо всередину. Тут у нас такий ще є заїзд. Будинок побудований з білої цегли. Давайте пройдемо, мабуть, периметр. Подивимося, чи ніде просадки ніякої нема. Так, дивимося. Вугли на місці. Побудована вона серйозно. Вона стоїть з перепадом висоти. Так, це у нас є вхід із задньої частини двору. Тут у нас газ, як ви бачите, є. Далі стіни тут у нас в повному порядку. Далі Тут у нас теж повний порядок. У нас тут ринва, мабуть, текла. Ну, це не є біда. Так. Йду, щоб вам показати, що тут по стінах немає ніяких питань. Біла цегла виглядає гарно, бодро. У нас є тут газ. Ось він. Лічильник на місці. Ну і оце у мене частинка будинку мене цікавила. Ви зрозуміли, яка, да? Ось будинок наших три фази заходить. І тепер дивіться, задня частина. Ось тут, де перепад висоти, як зазвичай, можуть бути неприємності, але їх тут немає. Ну що, а тепер йдемо дивитися земельну ділянку, оскільки ми вже тут. Тут є сад, але він такий, знаєте, занедбаний, старенький. Але все-таки, дивлюся, і яблуня є, і сливи є, абрикоси є. Фундук, бачив, росте. Так, це садок. А він тут такий, знаєте, як то покинутий. Покажу земельну ділянку. Так, земельна ділянка, шановні, дивіться. Оце де оріх. І аж туди до тих високих дерев. Поняв? Там, де то дерево високе теж. І он йде по ту бровку і спускається сюди вниз. Получається, що оця поросль, це дрова, і ті всі порослі, це все сюди відноситься. Так, на городі, дивлюся, садили, мабуть, пшеницю або ще щось. Це теж город їхній. Тут, значить, вернулись ми назад до будинку. Такий вигляд має будинок у нас із городу. Я вам скажу, що вигляд в нього дуже красивий. Зараз подивимося, що він всередині собою представляє.
Так, дивіться, це у нас такий вхід. Даний будинок, у ньому ніхто не живе, але жили люди трошки. Дивіться, вхід у будинок. Що ми бачимо? У нас кімната така велика тут є. Ми можемо пройти по неї. Ну, ось так виглядає ця кімната. От. Це перша кімната при вході направо. Тут кімната у нас не закінчена. Бачите, тут потрібно ще щось думати, як її закінчити. Ну, ця частина будинку взагалі ще не закінчена. Ми можемо закрити ці двері. Це у нас вхід, я так зрозумів, туди в гараж чи в підвал, як там. Тут мали бути, мабуть, сходи, тому що дуже великий отвір. Йдемо далі. Ми попадаємо в таку прихожу. Що я вам можу сказати? Тут все по-домашньому, все чітко. Кухонька. Бачите, геть з кухнею. Є газ, світло, холодильник. Уже можна жити. Так, проходимо ці двері, попадаємо в ванну кімнату. Ванна кімната є така світла, гарна. Далі попадаємо в туалет. Туалет на місці, все. І ось веранда, яка виходить на двір. Там ми тільки що були. Значить, дивіться, тут у нас планувався котел. Є водичка для котла. Тобто тут мав бути котел. Котельня мала бути. Ну і заходимо зі сторони туалета. Заходимо в вітальню. Дивіться. Бачите? Але є знову таки незакінчена кімната. Одна і друга. У нас тут є ось така кімната. Тут у нас перепад висоти. Воно не закінчено. Але той, хто купить, буде жити і закінчить. І друга кімната. Тобто тут дві кімнати. Не знаю, чи це капітальна стіна оце. Ну, я думаю, що Такі, знаєте, тут розміри. Ну, прямо, прямо, прямо. Це тут мало бути дві кімнати. І тут через стіну ще одна кімната. Ну, вони не закінчені. А ця частина будинку, от, що є? От. Виглядає ось так. Тобі ж одна кімната закінчена, кухня, вітальня, ванна, туалет, веранда. Ось такий, друзі, в мене сьогодні получився огляд. Ви напишіть обов'язково в коментарях, що ви думаєте на рахунок даного будинку. 25 тисяч доларів – це, я б сказав би, невелика сума. Тут землі буде десь під 60 сотих разом з будинком, якщо не більше. От. З часом можна все добудувати і доробити, але на сьогоднішній день приходь і живи. Тепло є, світло є, жити є, де в туалет помитися, все є, машину поставити є де. Так що звертайтеся. В описі під даним відео буде телефон власників, котрі продають даний будинок. Окей.